Чи помічали ви, як іноді почуваєтеся втомленими, пригніченими або навіть роздратованими після спілкування з деякими людьми, навіть якщо зовні все виглядає нормально? Чи відчуваєте ви, що хтось постійно порушує ваші особисті кордони, але ви не можете знайти спосіб відстояти себе? Чому важливо мати чіткі кордони у відносинах і як це впливає на ваше психічне та емоційне здоров'я? Карл Юнг, відомий швейцарський психолог, вважав, що здорові особисті кордони – це основа для психічної та емоційної рівноваги. Він підкреслював, що кожна людина має право на особисту простір і захист своїх почуттів та потреб. Коли ці кордони порушуються, людина відчуває стрес, втрату енергії і навіть емоційне вигорання. У сучасному світі важливість захисту особистих кордонів стає дедалі очевиднішою. Ми постійно стикаємося з численними зовнішніми впливами, від соціальних мереж до вимог інших людей, що можуть змусити нас почуватися, як ніби ми повинні підкорятися чужим бажанням. Однак, щоб зберегти свою психічну рівновагу, важливо розуміти, як правильно встановлювати і підтримувати свої кордони в особистих відносинах. Особисті кордони – це психологічні, емоційні та фізичні межі, які визначають, де закінчується одна людина і починається інша. Вони визначають, що є прийнятним і неприйнятним у взаємодії з іншими людьми. У відносинах це можуть бути різноманітні аспекти – від емоційного простору до фізичних меж, таких як неприпустимість насильства або вимог, що порушують особисту гідність. Карл Юнг підкреслював, що кордони важливі для підтримки психологічної рівноваги, а також для розвитку та самореалізації особистості. Людина, яка не вміє встановлювати чіткі кордони, може виявити, що її емоційні та фізичні ресурси виснажуються, а стосунки стають токсичними. Це відбувається тому, що без чітких меж інші люди починають порушувати ваші емоційні і фізичні потреби, не враховуючи ваші бажання і почуття. У здорових відносинах обидва партнери мають чітке розуміння того, де проходять межі один одного. Це створює простір для взаємоповаги і підтримки, де кожен може бути собою, не відчуваючи, що його права порушуються. Юнг вважав, що коли людина не захищає свої кордони або коли її кордони постійно порушуються, це призводить до серйозних психологічних проблем.
У таких випадках людина починає відчувати стрес, тривогу та втому, що можуть перерости в емоційне вигорання. Наприклад, у стосунках, де один із партнерів постійно нав'язує свої бажання, не враховуючи думки та потреби іншого, людина, що піддається цьому тиску, може відчувати емоційне перевантаження. Це не тільки виснажує фізично, але й порушує психічну рівновагу. Якщо ви не вмієте сказати «ні» або не можете відстояти свої потреби, це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як депресія, тривожні розлади або навіть фізичні захворювання. Один з прикладів, який можна розглянути, це стосунки, де один партнер постійно домінує, а інший піддається. Так, Наталія, молода жінка, мала відносини, в яких її партнер постійно вирішував, що їй робити, з ким спілкуватися, на які заходи ходити, куди поїхати у відпустку. Спочатку Наталія не надавала цьому значення і погоджувалася на все. Однак з часом вона почала відчувати, що її власні бажання та інтереси неважливі. Вона втратила відчуття себе, і це спричинило емоційне вигорання. Вона перестала отримувати задоволення від стосунків і почала відчувати себе нещасною. Юнг наголошував, що кордони необхідні не тільки для психологічного захисту, але й для особистісного розвитку. Він вважав, що через інтеграцію своїх кордонів людина вчиться взаємодіяти з іншими без втрати власної ідентичності. Це дозволяє людині стати більш цілісною, розуміючи свої потреби та бажання, а також поважаючи межі інших. Юнг називав це процесом індивідуації, розвитком цілісної особистості, яка здатна зберігати свою унікальність, не піддаючись впливу зовнішнього середовища. Індивідуація неможлива без чітких особистих кордонів, оскільки без них людина не може визначити свої межі, а отже і не може знайти своє місце в світі. Для того, щоб почати захищати свої особисті кордони, важливо навчитися чітко визначати, де закінчується ваше «я», а де починається інша людина. Юнг радив уважно спостерігати за своїми емоціями та реакціями в різних ситуаціях. Коли ви відчуваєте, що хтось порушує ваші межі, будь то в особистих стосунках, на роботі чи в сім'ї, важливо вчасно розпізнати цей момент і чітко позначити, що вам некомфортно. Практика здорових кордонів передбачає і здатність сказати «ні».
Це може бути важко, особливо для людей, які звикли угоджати іншим, але це необхідно для збереження вашої емоційної стабільності. Ви маєте право на свій простір, і важливо не дозволяти іншим людям порушувати ваші особисті межі. Якщо вам сподобалась ця тема і ви хочете дізнатися більше про те, як встановлювати здорові кордони в своїх відносинах, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У наступних розділах ми будемо детальніше обговорювати, як захистити себе в різних типах стосунків і уникнути емоційного вигорання. Чи траплялося вам відчувати, що ви втрачаєте себе у стосунках? Чи відчуваєте ви, що ваші власні потреби та бажання постійно відсуваються на другий план через потреби іншої людини? Як же встановити здорові кордони, щоб зберегти власну ідентичність і не бути поглинутим іншими? Карл Юнг вважав, що здорові кордони – це основа психічного здоров'я і балансу у відносинах. Він розглядав встановлення особистих меж як важливий етап на шляху до індивідуації, процесу, в якому людина стає самою собою, не піддаючись зовнішньому тиску. Здорові кордони дозволяють людині залишатися цілісною, зберігаючи свої емоції та енергію, не дозволяючи іншим забирати їх без дозволу. У стосунках, де ми часто взаємодіємо з близькими людьми, дуже важливо навчитися чітко визначати, що є прийнятним для нас, а що ні. Не можна дозволяти іншим людям постійно порушувати наші кордони, адже це може призвести до того, що ми почнемо втрачати контроль над своїм життям, а в кінцевому результаті і над своєю ідентичністю. Юнг підкреслював, що страх перед встановленням кордонів часто пов'язаний з нашим бажанням бути прийнятими та любленими. Багато людей вважають, що якщо вони скажуть «ні», то інші їх не зрозуміють або навіть відкинуть. Цей страх часто заважає нам відстояти свої межі. Страх відмовити, боязнь конфліктів або думка, що ми ображаємо інших, може бути надто сильним, щоб встановити кордони. Однак цей страх є ілюзорним, адже здорові стосунки, засновані на взаємоповазі, повинні включати в себе можливість говорити «ні». Коли ми дозволяємо собі бути відкритими і чесними в стосунках, ми будуємо глибші і більш здорові зв'язки з іншими людьми. Це важливо, тому що тільки так ми можемо залишатися вірними собі, а не жертвувати своїми почуттями та потребами заради чужих.
Перший крок до здорових кордонів – це здатність розпізнавати моменти, коли ваші межі порушуються. Порушення може бути як фізичним, наприклад, коли хтось без дозволу входить у ваш особистий простір, так і емоційним, коли ваші почуття або думки ігноруються або принижуються. Наприклад, якщо партнер постійно порушує ваші особисті потреби, не звертає уваги на ваше бажання мати час для себе, вимагає більше емоційної підтримки, ніж ви можете дати, або не поважає ваші емоційні межі, це свідчить про порушення кордонів. Такі ситуації можуть стати джерелом емоційного вигорання, стресу і розчарування. Інший приклад – стосунки з друзями, де ви постійно даєте, не отримуючи нічого взамін. У таких ситуаціях ви можете відчувати, що ваші емоційні або фізичні ресурси витрачаються, а ви не отримуєте належного визнання або підтримки. Визначення того, що є прийнятним, а що ні, є важливим етапом для збереження здорових кордонів. Замість того, щоб миритися з порушеннями ваших кордонів, важливо почати навчатися їх встановлювати. Юнг підкреслював, що самоповага є основою здорових відносин. Без чітких кордонів неможливо зберігати внутрішню цілісність і підтримувати здорові стосунки з іншими людьми. Визначте свої межі. Першим кроком є усвідомлення того, що вам потрібно для вашого емоційного, фізичного та психологічного благополуччя. Потрібно зрозуміти, що вам комфортно, а що викликає дискомфорт. Це може бути необхідність мати час на самоті, відмова від певних видів поведінки з боку інших людей, чи навіть здатність сказати «ні» на запити, які перевищують ваші сили. Спостерігайте за своїми реакціями. Якщо ви почуваєтесь некомфортно, тривожно чи втомлено після спілкування з кимось, можливо, це знак, що ваші кордони порушуються. Почніть аналізувати, які ситуації викликають ці емоції і чому. Практикуйте чіткі межі. Це не означає бути агресивним чи неприязним, а означає твердо і без вибачень заявляти про свої потреби. Наприклад, якщо хтось порушує ваш особистий простір, важливо без вагань сказати «мені потрібно більше простору» або «я відчуваю себе некомфортно, коли це трапляється». Вчіться говорити «ні» – це одне з найважливіших вмінь для здорових кордонів. Юнг вважав, що для того, щоб залишатися здоровим і цілісним, важливо відмовляти, коли це потрібно. Ви маєте право сказати «ні».
не почуваючись винним або зобов'язаним. Підтримуйте кордони постійно. Встановлення меж – це не одноразовий процес, це постійна робота над собою. З часом, коли ви будете підтримувати свої кордони, вони стануть чіткими і зрозумілими для інших, і ваші стосунки будуть більш здоровими і збалансованими. Захист особистих кордонів у відносинах дозволяє зберігати вашу емоційну цілісність, уникати виснаження та вигорання, а також зберігати глибокий зв'язок з іншими людьми. Юнг вважав, що тільки маючи здорові кордони, людина може бути справжньою і відкритою, не втратити себе у відносинах. Корисним є усвідомлення того, що захищати свої межі – це не егоїзм, а акт самоповаги. Встановлення чітких кордонів дозволяє не тільки зберігати емоційне здоров'я, а й будувати відносини, в яких обидва партнери мають можливість для самовираження і розвитку. Чи замислювались ви коли-небудь, чому відносини з деякими людьми залишають вас емоційно виснаженими або відчуженими? Як важливо вміти захищати свої кордони не тільки в особистих стосунках, але й у роботі, з друзями та навіть родиною? Що робити, якщо ви постійно стикаєтеся з порушенням своїх кордонів і не знаєте, як правильно реагувати? Карл Юнг наголошував, що кордони – це основа здорових відносин. Однак важливо не лише їх встановити, а й підтримувати, оскільки порушення кордонів може призвести до внутрішнього конфлікту та емоційного вигорання. Правильне визначення та захист кордонів допомагає зберегти баланс між вашими потребами та потребами інших людей. Створення і підтримка здорових кордонів – це не лише питання особистих відносин, а й внутрішнього благополуччя та психічної рівноваги. У цьому розділі ми розглянемо, як навчитися встановлювати здорові кордони в різних ситуаціях – у стосунках з партнерами, родиною, друзями та на роботі, і як підтримувати їх, не відчуваючи при цьому провини чи страху бути відкинутим. У стосунках з партнером важливо не тільки піклуватися про емоційний зв'язок, але й про збереження особистого простору. Замість того, щоб розчинятися в партнері, важливо зберігати свою індивідуальність. Це дозволяє вам бути кращими партнерами один для одного, оскільки кожен зберігає внутрішній ресурс для розвитку, а не витрачає його на задоволення чужих потреб.
Юнг вважав, що в стосунках двоє людей мають бути незалежними особистостями, що взаємодіють на рівних умовах. Наприклад, якщо ваш партнер постійно ставить свої інтереси на перший план, і ви відчуваєте, що ваші потреби ігноруються, важливо чітко висловити своє бажання і встановити межі. Наталя, приклад з реального життя, постійно відчувала, що її думка і бажання не мають ваги в стосунках з її чоловіком. Вона часто відмовлялася від своїх планів, аби догодити йому. Як результат, Наталя відчула себе виснаженою і нещасною, а її стосунки стали токсичними. Вона вирішила, що важливо навчитися відстояти свої кордони, і почала відкрито говорити про свої почуття. Тепер її стосунки з чоловіком стали більш здоровими, оскільки обидва партнери почали взаємно поважати потреби один одного. Родина – це особливий тип відносин, де іноді важко провести чітку межу між допомогою і маніпуляцією, між турботою і надмірною контролюючою поведінкою. Особливо це стосується стосунків з батьками, які можуть впливати на ваше життя навіть після того, як ви стали дорослими. Юнг говорив про важливість відокремлення від батьківських очікувань та правил, які можуть залишити емоційні шрами. Наприклад, якщо батьки постійно нав'язують свої погляди на те, якою має бути ваша кар'єра або партнер, це може призвести до конфлікту між вашими власними бажаннями і тим, що від вас очікують. Якщо ви відчуваєте, що ваша родина порушує ваші кордони, важливо чітко і без емоційної напруги заявити про свої межі. Це може бути непросто, особливо якщо ви звикли догоджати родичам. Але важливо пам'ятати, що збереження своїх кордонів у стосунках з родиною – це прояв поваги до себе. Дружба може бути джерелом великої підтримки, але часто ми не звертаємо уваги на те, як інші порушують наші кордони в цих стосунках. Друзі можуть бездумно запитувати особисту інформацію або порушувати ваш простір і час, вимагаючи більше уваги, ніж ви готові дати. Здорові кордони у дружніх стосунках починаються з розуміння своїх потреб і бажань. Якщо ви відчуваєте, що друг без дозволу лізе в ваше особисте життя або ігнорує ваші прохання, важливо чітко висловити свою позицію. Наприклад, якщо ваш друг постійно дзвонить вночі або приходить без попередження, і це турбує вас, необхідно пояснити йому, чому вам важливо мати свій особистий простір.
Юнг вважав, що здорові стосунки з іншими людьми включають в себе взаємоповагу до особистих кордонів. І це стосується не лише романтичних відносин, але й дружби. Якщо ми не захищаємо свої кордони, ми ризикуємо втратити свою ідентичність у стосунках з іншими людьми. Встановлення кордонів на роботі – це ще одна важлива частина підтримки психічного здоров'я. Часто люди погоджуються виконувати додаткову роботу, щоб не бути неприязними чи не отримати негативну реакцію від керівництва. Однак така поведінка може призвести до перевантаження і вигорання. Юнг підкреслював, що важливо розрізняти, де закінчуються ваші обов'язки і де починається особистий простір. Щоб зберегти здоров'я і психологічний баланс, важливо вміти сказати «ні», якщо ваша робота виходить за межі ваших можливостей. Петро, наприклад, постійно брав на себе додаткові завдання, навіть якщо це виходило за межі його обов'язків. Це призводило до постійного стресу і відчуття, що він не може контролювати своє життя. Зрештою, він зрозумів, що має право встановлювати межі і відмовлятися від додаткових завдань, якщо вони перевищують його ресурси. Це дозволило йому відновити баланс і знайти більше часу для себе. Підтримка здорових кордонів у стосунках – це постійний процес. Важливо не лише визначити свої межі, але й регулярно їх підтримувати. Це означає, що потрібно зберігати емоційну стійкість і вміння відмовляти, навіть коли це важко. Потрібно пам'ятати, що ваше благополуччя – це пріоритет. Юнг вважав, що збереження своїх кордонів – це ключ до емоційного здоров'я і психічної рівноваги. Тільки коли ми встановлюємо і підтримуємо здорові кордони, ми можемо бути щасливими і продуктивними в своїх відносинах, як у особистих, так і в професійних. Чи відчуваєте ви іноді, що, встановивши здорові кордони, вам все одно важко підтримувати їх у довгостроковій перспективі? Чи стикаєтесь ви з труднощами, коли намагаєтеся зберегти рівновагу в стосунках, не порушуючи власні межі, але при цьому не відчуваючи провини чи страху відмовити? Як можна підтримувати здорові кордони, коли навколо вас є постійний тиск або очікування з боку інших? Карл Юнг говорив, що людина повинна активно працювати над збереженням своїх кордонів, оскільки без них вона ризикує втратити свою індивідуальність. Він вважав, що відносини, в яких немає чітко визначених меж, не можуть бути гармонійними, оскільки один партнер починає домінувати, а інший підлаштовуватися під його потреби, втрачаючи себе.
У цьому розділі ми розглянемо, як не тільки встановлювати, але й підтримувати здорові кордони в стосунках з іншими людьми. Досліджуватимемо, як зберегти емоційну рівновагу, не дозволяючи зовнішнім факторам порушувати ваші межі, і як працювати з почуттям провини або страхом, яке часто виникає, коли ми відмовляємо або обмежуємо доступ інших до нашого особистого простору. Одним із найскладніших завдань є підтримка здорових кордонів у близьких стосунках, де є сильний емоційний зв'язок. Часто ми почуваємо себе зобов'язаними догоджати партнеру або жінці, чоловікові, особливо в період розвитку стосунків. Однак, якщо ми почнемо відмовляти собі у власних потребах, це може призвести до емоційного вигорання і відчуття знецінення. Юнг підкреслював, що партнери повинні взаємно підтримувати один одного, зберігаючи при цьому свої особисті межі. Він говорив, що кохання не має бути жертвою, і тільки коли кожен з партнерів зберігає свою автономію, їхні стосунки можуть бути гармонійними і здоровими. Це означає, що ви маєте право на особистий простір, час на самопізнання та навіть на власні інтереси. І це не означає, що ви любите свого партнера менше. У стосунках з партнером важливо розуміти, що любов не має бути залежною від того, скільки ми готові віддати і чи готові поступитися своїми потребами. Навпаки, коли ви відстоюєте свої межі і даєте собі можливість залишатися самими собою, це тільки зміцнює стосунки. Родина і друзі – це люди, які часто не розуміють, чому ми не готові приймати їхнє нав'язування або постійні втручання в наше життя. Проте важливо розуміти, що навіть у стосунках з близькими людьми ми маємо право на особистий простір і час для себе. Юнг наголошував, що багато людей відчувають емоційне виснаження саме через постійну маніпуляцію чи вимогу з боку рідних. Це може бути як з боку батьків, так і з боку друзів, котрі намагаються нав'язати свою думку або чинили тиск на нас через їхні власні незадоволення. Вони можуть не розуміти, чому ми не погоджуємося з ними або не хочемо виконувати їхні очікування. У таких ситуаціях важливо не просто сказати «ні», а й чітко пояснити, чому це важливо для вашого психічного здоров'я. Якщо ваші кордони порушуються, потрібно дати зрозуміти, що ви маєте право на свій простір і не готові приймати ситуації, які виходять за межі ваших можливостей. Візьмемо приклад з життя Олени, яка постійно почула тиск з боку матері щодо вибору кар'єри. Мати завжди вважала, що Олена повинна працювати в юриспруденції, хоча сама Олена завжди мріяла працювати в мистецтві. Олена відчувала себе постійно винною, що не могла задовольнити своїх батьків, Тільки після того, як вона почала відстоювати свою точку зору і чітко роз'яснила свої бажання, їхні стосунки стали більш здоровими, і вона почала реалізовувати свої амбіції. Збереження здорових кордонів на роботі – це важливе питання для багатьох людей, оскільки вимоги роботодавців та колег можуть порушувати особисті межі. Часто ми відчуваємо себе зобов'язаними працювати понаднормово, погоджуватися на додаткові обов'язки або не вміємо говорити «ні» на завдання, що перевищують наші можливості. Юнг підкреслював, що важливо визначити, де закінчуються наші обов'язки і де починаються наші особисті кордони. Для збереження психологічного балансу потрібно розуміти, що ваші фізичні і емоційні ресурси обмежені. Це означає, що вміння відмовити на роботі – це не прояв слабкості, а важливий елемент самоповаги. Андрій, приклади із реального життя, постійно працював понаднормово, щоб справити враження на керівництво. З часом він почав відчувати емоційне вигорання та втрату інтересу до роботи. Після того, як Андрій почав ставити чіткі кордони та відмовлятися від додаткових завдань, він зрозумів, що може працювати ефективніше і при цьому зберігати здоров'я. Найскладніше в процесі встановлення здорових кордонів – це навчитися не відчувати провину за свої відмови чи за бажання зберегти власний простір. Юнг вважав, що для цього важливо працювати над самоприязню та самоповагою. Це допомагає розуміти, що ви не повинні приносити себе в жертву заради інших. Справжня повага до себе полягає в тому, щоб не дозволяти іншим постійно порушувати ваші межі. Важливо пам'ятати, що це не акт егоїзму, а акт любові до себе. Щоб не відчувати провину, важливо поставити свої емоційні та фізичні потреби на перше місце, усвідомлюючи, що ви маєте право на це. Також важливо, щоб ваші кордони були чітко зрозумілі для інших. Це дозволить зменшити кількість непорозумінь і зміцнити ваші відносини, адже чіткі межі – це шлях до здорових і збалансованих стосунків. Якщо вам сподобався цей розділ і ви хочете дізнатися більше про те, як підтримувати здорові кордони у відносинах і на роботі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ми продовжимо досліджувати важливість кордонів для психічного здоров'я та як їх підтримувати, не відчуваючи провини.